П'ята школа відтепер із президентом. Нещодавно там провели інавгурацію головного учнівського обранця та презентували новий шкільний парламент. Вітали членів самоврядування усією школою на урочистій лінійці під звуки гімну України. Директор закладу Віктор Мартиненко побажав молоді стати добрими господарями спочатку школи, а згодом і держави.
І я впевнений в тому, що оце маленьке шкільне самоврядування, воно є основою майбутнього державного самоврядування, що ви тут в школі навчаєтесь парламентаризму, ви навчаєтеся обирати справжніх достойників для того, щоб вони ваші накази виконували, ваші мрії якось здійснювали.
До парламенту увійшло 30 представників усіх класів. Делегатів розділили на 5 секторів – знання, милосердя, відпочинок, чистота і порядок, правознавець. Члени кожного перейматимуться відповідними питаннями. Жодних пільг для шкільних активістів не передбачено, а от відповідальності в них тепер значно побільшає. Діти кажуть, робитимуть усе, аби їхня школа змінилась на краще, і ці зміни розпочнуть із себе.
Ми хочемо подати приклад, щоб люди дивилися на нас, нашої школи, і щоб бачили, що ми насправді є люди, на яких можна покластися, щоб ми подавали їм приклад і ставали для них взірцем поведінки.
Плідної співпраці чекають від новообраних парламентаріїв та президента вчителі, адже з досвіду попередніх років знають, що надійні та сумлінні учні неабияк полегшують працю педагогів, особливо ту, що стосується організації виховних заходів.
Діти між собою, вони спілкуються, вони можуть один одному розказати більше. Не завжди педагог може знати про якісь особливості дитини. А оскільки вони залишаються після уроків, спілкуються, ми отримуємо від них колосальну допомогу, тобто в різних напрямках.
Загальні та прозорі шкільні вибори на два найближчі роки надали десятикласниці Анжеліці Кандзюбі статус президента учнівського самоврядування. Дівчина прийняла присягу і пообіцяла виборцям, що не підведе.
Ну, спочатку я хочу подякувати всім учням школи за те, що обрали мене президентом школи. Я дуже йшла до цього, довгий час йшла до цього. В 9 класі я займала посаду заступника президента школи. Можна сказати, виконувала обов'язки президента школи. Я буду виконувати свою передвиборчу програму, примножувати славу загальноосвітньої школи номер 5 і щоб виправдати надії тих учнів, які за мене голосували.
У першочергових планах учнів збільшення кількості шкільних свят і посилення праці над тим, щоб їхня рідна п'ята стала номером один у місті. Про це і співають у гімні.